Доброго ранку! Вітаю, малята! Будемо сьогодні грати. Бо щоб гарний настрій мати, бути спритним та завзятим, треба бігати, гуляти, танцювати і співати. Якось ми у ліс ходили і ведмедика зустріли. На горбочку він лежав, під ялиночкою спав. Круг ведмедика ходили, вайлуватого будили. Прокидайся-но, вставай і маляток доганяй. Нікого, діти, ведмедик не здогнав. Тоді 1, 2, 3, гру знову почни. Якось ми у ліс ходили і ведмедика зустріли. На горбочку він лежав, під ялиночкою спав. Круг ведмедика ходили, вайлуватого будили. Прокидайся-но, вставай і маляток доганяй.